Добрий вечір, друзі. Сьогодні в ефірі «Молодіжна студія «Гарт», творче об'єднання сорок сім.
Сьогодні до України прикута увага всього світу.
За думкою місцевих спостерігачів, більшість населення Донбасу готова проголосувати за незалежність.
Ты как вы будете голосовать на референдуме по поводу независимости?
За независимость.
Обязательно, только независимо. Надо уже жить по-человечески. Сколько можно?
Россию, Украину.
А почему?
Потому что я знаю, что Украина была колонией на протяжении всех наших лет. Хуже не будет.
Львів, Галичина. На цих землях України за незалежність можуть проголосувати, як кажуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків населення.
За вільну Україну. Тільки за самостійну Україну. Тільки.
Одеса, мабуть, найкраще представить південний регіон України.
Потому что я считаю, что Украина только должна быть независимой.
Естественно, за независимость.
Українці хочуть побудувати кінець кінцем таку незалежну республіку, в якій жити господарями.
Ми вирішили завершити нашу подорож по Україні у селі Добровеличківка Кіровоградської області. Добровеличківка є географічним центром республіки.
Да, звісно, за незалежність.
За Україну.
А чому?
Ну, ми українці, ми за Україну будемо голосувати.
Ви будете голосувати за незалежність?
Звичайно.
А родичі ваші?
І родичі також.
Отже, завтра ми можемо стати незалежними.